Сьогодні тема номер один для кожного з нас війна на сході України. Облишмо ілюзії. Те, що відбувається в Донецькій та Луганській областях, давно вийшло за межі так званої антитерористичної операції. Коли проти українських силовиків використовують танки та артилерію, це вже справжня війна. Через це слідство інфо змушено дещо змінити формат своєї роботи. Першим матеріалом, замість класичного журналістського розслідування, ми пропонуємо вам спеціальний військовий репортаж зі Східного фронту. Це завернули політики, це не люди. І так настроять. Може, конечно, мене після цього розстріляють десь там, не знаю. Другого травня українські війська зайняли ключову висоту біля Слов'янська гору Карачун. Бойовики відступили в місто і відтоді обстрілюють цю стратегічну висоту з житлових кварталів. На відео, знятому з житлового будинку Слов'янська, типовий ранок для українських солдат на карачуні. Сепаратисти щедро поливають мінами гору з телевежі. Слідство інфо вирушає на гору карачун, щоб на власні очі побачити, як воюють українські солдати і розвивається військова ситуація. Статися на передові позиції, там, де відбуваються бойові зіткнення українських солдатів з сепаратистами через антитерористичний центр, дуже складно, дуже. Тому ми користуємося допомогою наших колег і друзів медичної служби Майдану, яка тут ось уже більше місяця рятує українських солдатів від поранень та смертей. Все що налаштовані ворожі. Більше, більшість ворожі. Хоча я, от, я вчора кажу, що позавчора мені ніколи так привіталося, дуже дуже щиро привіталося. Це було дуже приємно. Слухайте, Олена, вам не страшно? Ні. Чи ви звикли Ні, просто? Ні, не звикли, але не страшно. Проїхавши повз села навколо Слов'янська, ми нарешті дістаємося гори. Карачун контролюють десантники 95-ї аеромобільної бригади та бійці Національної гвардії. Другий батальйон прийшов на зміну першому, який пробув тут більше місяця. Звідси згори Карачун, місто Слов'янськ видно просто як на долоні. Місто дуже дуже красиве і тихе зараз. Тихе до тих пір, доки звідти не летять. Міни не завдають ось такого обстрілу, не залишають ось такі глибокі воронки. Це зараз карачун на лінії активних бойових дій. А тоді, 2 травня, антитерористична операція тут тільки починалася, і ще ніхто не знав, у що переростуть суперечки з населенням і штовханина з сепаратистами. Десантники першого ж дня втратили двох своїх бійців. Першого Серегу, оце як перший бетер виїхав, його в шию пуля попала. І другий сидів Петя, він коректував дії водія, що куди їхати, що темно, нічого не видно. Там ці люди він розказував, горює, куди їхати, і з вуга стрельнули, попала міна йому між ногами, розірвало його. З островом почали з йти, йти. По цим спишкам почали теж відстрілюватися. То вони зрозуміли, що ніхто з ними вже номер з 25-ї бригади, так як було 25-ї бригаді, вже не пройде, що тут будуть відстрілюватися і техніку ніхто не буде здавати. Після того, як зрозуміло, що трошки не на тих нарвалося, ми сюди приїхали, тут переночували ніч, Далі ми тут зайняли оборону і все. І з карачунами більш нікуди не поїхали і зрозуміли, як треба працювати. Дві, 20 раз! Так. — Вогонь! Коли десантники захоплювали гору Карачун, тут була. Засада сепаратистів, ось що на місці цієї засади знайшли ось така от бойова амуніція, стимулюючі препарати для бійців Донецької Народної Республіки. Кажу, таких шприців тут дуже багато. Бої тривають тут безперервно. Навіть у день сепаратисти, криючись за кущами і деревами, намагаються підібратися якомога ближче. Сюди до вас не долітають, хвості. Буває, снайп, снайпери снайпер, полісистять, будь Ясно. – Нікого не зачіпував. Ще багання. Бог, все було нормально. Розтяжки? Тут підходять казиться. Возможно, просто розтяжки. она же просто так не сработает. Конечно, нет. То есть, То есть. может ну, быть, кто-то. Может, заяц, может, козел. Мина разорвалась, вот, пошли осколки. Да. Так. Таким прошивают насквозь. Ну, таким. Грузовик. Ногу, То, что это. Почему вы решили записаться в Нацгвардію и ехать сюда в зону боевых действий? Ну, к примеру, в Израиле женщин берут в армию. А почему у нас нельзя? Ну, неспокойно. Не Я привыкла <laughs> находиться в мужском коллективе. Конечно, всего лишь 20 лет. Папа согласен. Он сам записался в добровольце. Как обеспечивается армия государством? Вы довольны, как командир? Я не могу говорить за все вооруженные силы, но считаю, что всем, что необходимо для выполнения первоочередных задач, мы обеспечены. Это за счет государства или за счет помощи граждан, и чьей помощи вы больше чувствуете? В первую очередь, конечно, мы больше всего чувствуем помощь и поддержку граждан нашей страны. Солдаты, которые у вас в бригаде служат, контрактники, сколько они получают в среднем месяц? В среднем от 3 до 5 тысяч гривен. Достойно ли это солдата контрактника зарплата? Ну, безусловно, зарплата может быть недостойна. Но, наверное, это тот уникальный случай, когда в очередной раз подтверждается истина о том, что не все в этой жизни теряется нигде. Если треба стоять, то будем стоять в любом случае. Только, ну, как, не за, за, идею и за битьковщину. Для тих, хто там сім'ю, батьків, дітей. На зарплату бійці Нацгвардії не нарікають, хоча платять і менше ніж десантникам, десь півтори тисячі гривень на місяць. Скаржаться, що досі не отримали жодного статусу і нормальних документів. Судячи з паперів, не зрозуміло навіть де вони: на навчаннях чи на війні. Посвідчення резервіста Нацгвардії, скріплене печаткою з граматичною помилкою, не може не викликати підозру. Потім командування завжди може сказати, що документ не справжній. Ну, я на сьогоднішній день, навіть на цьому полігоні, не знаю, чи я нахожусь чи числі в полігоні, чи не числюсь в полігоні. У мене таке відчуття, що тут сидів, оборонявся від сепаратистів цю вишку. по концовці приїду, буду воювати. Жеком, водоканалом, енергонадзором і буду спини на губах, доказувати, що я тут був. Жалюгідне грошове забезпечення, незрозумілий статус, держава, яка не забезпечує необхідною амуніцією. Попри все це, вони готові боротися за Україну, закриваючи собою агресію з боку бойовиків і північно-східного сусіда. Закінчиться це все. І буде все добре. Приймайтеся. Дякую. Дякую. Слава Україні! Героям слава. За кілька днів ми залишаємо карачун. Волонтери, медики Майдану, везуть нас на інші блокпости біля Слов'янська. Один з медиків, армен, власним прикладом показує, хто такий справжній патріот. Український герб і український флаг. Настільки я його вважаю. От. І коли я його десь вижу. Я очень, то есть у меня в душе такое радость, что э, украинский флаг, то есть где-то сияет. Вот. И я горжусь этим флагом вот, и гербом. И мне не страшно ездить. Пускай все увидят такие, как, то есть, которые ненавидят Украину. Пускай посмотрят, что у нас есть украинский герб, есть украинский имя, есть украинский флаг. Мы его любим и ценим. Слава Україні, героям слава, ми поповняємо гвардійські лави очима в плечі, душі серця. Будемо стояти, ми до кінця, за наші села, за наші міста, за горді сина, дружини, уста гортуємося, браття, всі за одного, щоб страху в очах. Не було нікого, слава Україні, героям слава. Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі душі, серця. Будемо стояти, ми до кінця.